Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо. У Великій Британії успішно випробували багатоцільовий безпілотник Protector RG1, який замінить MQ-9 Reaper. Як повідомляє UK Defense Journal, льотні випробування стали ключовим етапом третьої фази тестування та оцінювання дрона. На відміну від свого попередника, Protector RG1 зможе виконувати завдання не лише у військовій сфері, а й у цивільних місіях, таких як патрулювання кордонів, пошуково-рятувальні операції та спостереження за довкіллям. Його вдосконалені сенсори та системи зв'язку дозволяють використовувати безпілотник у різних умовах, включаючи морські операції та моніторинг надзвичайних ситуацій. Перший дрон цього типу передали Королівським повітряним силам ще наприкінці жовтня 2023 року. Загалом Міністерство оборони Великої Британії замовило 16 таких безпілотників, які поступово замінять у складі повітряних сил країни 10 MQ-9A Reaper. Також британське оборонне відомство ухвалило рішення зняти з експлуатації весь парк розвідувальних безпілотників Watchkeeper MK1, що відкриває шлях для впровадження нових технологій у сфері безпілотної авіації. Головна особливість Protector – інтегрована система озброєння від британської компанії BAE Systems, що дозволяє використовувати кориговані авіабомби Paveway 4 та багатоцільові ракети Brimstone 2. Protector створений на базі безпілотника MQ-9B Sky Guardian, розробленого компанією General Atomics. Передача решти 15 дронів від General Atomics до Великої Британії відбуватиметься поетапно, а завершення поставок очікується до кінця 2025 року. MQ-9B – це модернізована версія MQ-9A, яка має збільшений до 24 метрів розмах крил, покращену аеродинаміку, а також збільшені дальність та час польоту. Дрон може провести у повітрі до 40 годин без дозаправки. Серед інших особливостей відеосенсор високої роздільної здатності EO-IR, Full Motion Video, система антиобледеніння, покращена навігація та система автоматичного злету і посадки, що підвищує автономність польотів. Комплекс також включає модернізовану наземну станцію управління, розраховану на екіпаж із 4 осіб. Це дозволяє операторам ефективніше контролювати дрон у режимі реального часу та виконувати складні місії з високою точністю. Ударна версія MQ-9B має 6 точок підвіски для озброєння і може бути оснащена протитанковими ракетами AGM-114 Hellfire класу повітря-земля, коригованими бомбами Mark 82, а також іншими високоточними засобами ураження, що значно розширює його бойові можливості. Protector RG1 стане одним із ключових елементів бойової авіації Великої Британії, забезпечуючи сучасний рівень розвідки, ударних можливостей та спостереження. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо.